Українців хлібом не годуй, а дай посвяткувати. Стиль життя, якому так дивуються іноземці, і філософія господарювання наших співвітчизників. Справді, якщо проаналізувати календар, то складається враження, що ми одна із найуспішніших держав світу. Показовим у цьому плані є червоні дні у січні і травні, Новий рік, Різдво, 9 і 1 травня. Свято, що залишилося у спадок від Радянського Союзу. Пропаганда праці і захист прав трудящих, що цілий день розважалися із гаслами «Мир, труд, май».
В дійсності це було не насильне святкування. Це було в дійсності емоційно сприймалося людьми. Ну, ви самі розумієте, що є різні люди, є по-різному. Ну, в основному основна маса людей сприймала це дуже позитивно, що це дійсності свято всенародне.
Майже 100 років рівняни відзначають це свято. За часів Російської імперії, Другої Речі Посполитої, при німцях і більшовиках трудящі ходили різними вулицями у різному напрямку. Змінювали назву, доповнювали смисл, однак сталою залишилася тільки дата – 1 травня. Корені цього дійства у 19 столітті. Американські працівники протестували проти безжалісної експлуатації, як потім напишуть радянські історіографи.
Має досить давнє 1 травня, як відомо, відбулося в 1886 році в Чикаго, коли робітники вийшли на демонстрацію з вимогами запровадити 8-годинний робочий день. Відбулася сутичка з поліцією, були багаточисельні жертви, і тому на Паризькому конгресі Другого інтернаціонала через 3 роки було вирішено визнати це свято як Міжнародний день трудящих і ознакою цього дня зробити демонстрації саме з соціальними вимогами.
Акція, що за всіма зовнішніми ознаками нагадувала звичайний соціальний протест, перетворилася на свято.
Дехто пішов далі і використав цю подію з політичною метою. Зокрема, партійні пропагандисти країни Рад нав'язували таким чином загальносуспільну традицію і створювали нову ідентичність радянських громадян. Це приблизно так, як звичай святкувати Різдво Христове гуртує вірян. Виходить, соціальні або політичні протести, наприклад, опозиції, мають шанс у майбутньому стати святом.
Мої шкільні роки припали на 70-ті, 80-ті. Дуже добре це все пам'ятаю, тому що це було свято сімейне в мене, в моїй особисто сім'ї. Збиралася вся сім'я. Чи в батьковій колонії, де працював батько, чи мама працювала в колонії аптекоуправління. Ми обов'язково йшли, махали руками до трибуни, кричали «Ура!» і махали кульками надувними. Колись мій син, зараз йому 23, а маленьким, напевно, що 4-річним, знав, пам'ятаєте, як були величезні портрети в центрі членів Політбюро, і він всіх по прізвищам знав. Боже, я цього всього не знала, а він називав їх по прізвищам, тих членів обкому партії або членів Політбюро.
Вперше святковою ходою трудівники Рівного пройшли на початку минулого століття. Згідно даних, це була багатолюдна демонстрація, якій навіть передувала певна агітація.
Відомо, що в 1905 році в Рівному 1 травня відбулася багаточисельна демонстрація, ознакою якої було цей червоний прапор, спів інтернаціоналу. Ще до самого 1 травня в Рівному розповсюджувалися листівки, які готували більшовики Києва, Москви, Петербурга, Одеси, Катеринослава. Ці листівки, вони виходили з відозвами в першу чергу до робітників нашої території. І так як наша територія мала, в принципі, нерозвинуту промисловість, більше всього робітників було на залізниці, тому відозви стосувалися в першу чергу робітників Південно-Західної залізниці і селянства.
Крім того, демонстранти вимагали задоволення їхніх соціальних вимог. Вперше рівняни легально відзначили 1 травня у 1918 році у зв'язку з приходом до влади більшовиків. Та хода була частиною акцій, що відбувалися в інших містах країни.
Радянська влада була недовго тут у нас на території Волині, Рівненщини, і вже в 1919 році встановилася влада Польщі, яка, в принципі, і дозволяла проводити 1 травня.
Це були масові заходи, проводили в основному профспілки. Вони офіційно зверталися до влади, влада давала офіційні дозволи на мирні демонстрації. Дуже багато прибавлялося роботи як до першотравневих свят, так і після для поліції. Тому що поліція вивчала ситуацію, агентура поліції доносила, хто збирається проводити, яким чином проводити ці першотравневі заходи. Робила все, щоб не допустити саме проходження демонстрацій під гаслами Комуністичної партії Західної України, які мали на той час великий вплив на місцеве населення.
За Польщі святкування починалося о 6 годині ранку, відколи містом їздила вантажівка з гаслами «Свобода слова, преси та переконань». О 10 годині приблизно з цього місця виходила організована профспілками демонстрація працівників різних галузей. Святкова хода чиновників, будівельників, товаровиробників, перукарів, працівників торгівлі пройшла вулицями міста. Згідно з повідомленням регіонального часопису «Ехо Рувенське» від 1927 року, у заході взяло участь майже 800 осіб. Вони несли 22 транспаранти і 12 прапорів різних профспілок.
Єдиний такий протестаційний лозунг, який вигукували демонстранти, це був лозунг геть комісара каси хворих Радецького. Чим цікав цей лозунг? Тим, що цю людину в той час ненавидило все місто. Ця людина опікувалася страховою медициною, завідувала касою хворих, тобто такою тією установою, яка збирала страхові внески на медицину від всіх працюючих рівнян. Люди здавали певну частку своєї заробітної плати, однак достойне медицинського обслуговування не отримували. Саме цей Радецький вирішував, кому платити за медикаменти, кого лікувати, і де, і як лікувати.
У цьому приміщенні працювало найвище керівництво окупованої України на чолі з Еріком Кохом. Німці також вважали 1 травня святом.
3 травня в неділю в часописі була надрукована відозва райхскомісара Коха з нагоди 1 травня до населення України, де було сказано, що фюрер та його хоробрі вояки визволили вас з большевицької неволі. Ось це перше, що ви можете під певною опікою німецької зброї святкувати 1 травня як день визволеної праці. І нехай 1 травня стоїть для вас під знаком мобілізації всіх сил для знищення большевизму.
Однак наймасовіше і найемоційніше 1 травня відмічали за часів СРСР. Два державних вихідних та багато розважальних заходів допомагали громадянам неосяжної країни рад відчути себе частинкою великого колективу трудящих.
Практично все воно робилося по одній схемі, і тим більше, що в будь-якому випадку люба організація, будь-який захід, він повинен бути організований. 1 травня воно співпадало десь на тиждень різниці з днем народження Леніна. Завжди перед цими святами бралися в колективами, бралися соціалістичні зобов'язання по виконанню планів, достроковому виконанню планів, перевиконанню планів. От, перед святами завжди були тоді ленінські суботники, <clears throat> і вже якраз 1 травня, день народження Леніна, часом Пасха співпадала. Ну, завжди в ці періоди йшла така, будемо казати, інтенсивне прибирання сіл, міст, дворів. Особливих постанов, розпоряджень ніяких не було, але збиралися керівники підприємств, сектори партійних організацій, де було розписано, хто в який населений пункт їде з керівників району. В районі, наприклад, в Рівненському районі, в кожному населеному пункті, де була сільська рада, збиралися люди.
До 50-х років минулого століття рівненські трудящі йшли від колишнього космосу до поштампу. Парткерівники споглядали радянську фієсту у районі сучасної театральної площі. Пізніше напрямок ходи змінився на протилежний, як і розташування керманичів, що пригледіли собі площу Леніна. Можливо, це дійство і не дотягувало до рівня латиноамериканських карнавалів. Тим не менше, воно глибоко укорінилося у свідомості. Якщо українська ідентичність – це рідна мова, національний одяг, народні звичаї, то радянська – це спільна російська мова, життя п'ятирічками і колони людей, які демонструють щасливий добробут трудящих. Загальнодержавних нарад або якихось спеціальних розпоряджень щодо святкування не було. З року в рік все відбувалося спокійно і, як правило, без казусів.
Не було таких моментів, щось не вийде, щось. Я, наприклад, за період своєї діяльності жодного разу не бачив, що, ну, і не відчував, що була якась, когось наказали, чи комусь не так сказали. Да, безумовно, були певні такі моменти, коли десь там Хтось напився, хтось десь аварію зробив. Ну, різні моменти були, десь якийсь виробничий травматизм. А таких, щоб заорганізовано це було, що хтось не так зробив, такого не було. Тому що всі були готові до святкування.
Дуже гарною традицією першотравневих свят це були привітання. Пошта завжди була перевантажена, тому що кожна родина відправляла як мінімум 20 листівок своїм родичам, своїм знайомим. Листівки ну, були досить яскраві з символікою весни, труда.
Після розпаду Радянського Союзу Україна також святкує 1 травня як День міжнародної солідарності трудящих. Можливо, не так пафосно, без демонстрації транспарантів і святкової ходи, проте з максимальною користю для власної сім'ї. Адже за 2 дні вихідних можна добре потрудитися і подбати про добробут родини на рік наперед.